Є сни, у яких ти ходиш величезним будинком. Коридори тягнуться безкінечно, двері відкриваються у незнайомі кімнати. Сходи ведуть кудись, але не туди, куди ти очікував. І що далі ти йдеш, то більше губишся. Це не просто хаотичний сон, це один із найсильніших архетипів підсвідомості. Будинок у сновидіннях – це завжди ти, твій внутрішній світ. Твої кімнати – це частина твоєї особистості, твого минулого, твоїх рішень і переживань. Коли ти заблукав у сні в будинку, це знак, що в реальному житті ти теж шукаєш напрямок. Ти ніби перебуваєш на етапі змін, але ще не бачиш, у який бік рухатися. Кімнати, які здаються чужими, це твої невизнані емоції. Ті, що ти довго відкладав, ті, в які не хочеш заходити, поки тебе не змусить життя. Закриті двері – це непрожиті травми або блоки, до яких ти ще не готовий торкнутися. Довгі коридори – це пошук відповіді, яка все ніяк не приходить. Кімнати з чужими речами – це вплив інших людей на твоє життя, який ти ще не відсік. А якщо будинок величезний, але порожній, це підсвідомість говорить тобі, що ти втратив контакт із собою. Наче живеш на автопілоті, рухаєшся, робиш, але не відчуваєш. І найважливіше, коли ти не можеш знайти вихід, це не про безвихідь, це про пошук нової опори. Ти в процесі переходу, в точці, де старе вже не працює, а нове ще формується. Підсвідомість через цей сон говорить: не поспішай, роздивись. Тут є частина тебе, яку ти давно не помічав. Бо ми ніколи не губимося без сенсу. Ми губимося саме тоді, коли змінюємося і виростаємо з минулого.